Пішохідна зона буде безбар'єрною, адаптована під потреби маломобільних людей. Її облаштують тротуаром, який понизять, аби дніпряни та гості міста без перешкод мали змогу пройти у необхідному напрямку. Також перед проїзною частиною встановлять тактильну плитку.
Буде відремонтований тротуар, зелена зона, дерева будуть окремо із широкоформатної тротуарної плитки для більш зручного пересування мешканців.
Вже з наступного тижня комунальники розпочнуть укладати нове асфальтне покриття. Загалом планується оновити 2,5 тисячі квадратних метрів дороги, таку ж площу тротуарної плитки й бордюрів.
Тут у нас проїзна частина в асфальті, вона з двох сторін обрамлюється гранітним бордюром. Цей гранітний бордюр ми збережемо, це як центральна частина міста, і взагалі мирова практика показує, що такий природний камінь повинен залишати в центральній частині, тому ми його зберігаємо, перестановлюємо нові відмітці відповідно до нового асфальтного покриття.